Попри сумнозвісну славу цифри 13, для тих, хто слави не боїться, вона виявилася напрочуд щасливою та знаковою. Можливо, тому що у нумерологічному наборі 2013 руданівці наповну прославляли першу пару цифр, підкорюючи нові немислимі висоти, об'єднуючи старі та добрі спогади в єдину іменинну телевізійну картинку.
You know, that's why, you know, you know.
Цей рік пройшов під знаком ювілею, під гаслом «20 років у професії». Якщо бути відвертим, у професіях. Телебачення, звісно, не театр, та перевтілюватися і грати різні ролі працівникам блакитного екрану не звикати. Та ці 12 стали кращими у нашому такому розмаїтому професійному житті, як і 12 місяців такого дивовижного і вже старого року.
When you're alone and life is making you lonely, you can always go downtown. When you got worries, all the noise and the hurry seems to hurt, I know. Just listen to the music of the traffic in the city. Linger on the sidewalk where the neon signs are pretty. How can you lose? The lights are much brighter there. You can forget all your troubles, forget all your cares, and go downtown. Things will be great when you're downtown. No finer place for sure. Downtown. Everything's waiting for you. Downtown. Downtown. Don't hang around, don't let your problems surround you. There are movie shows downtown. Maybe you know some little places to go to where they never close. Just listen to the rhythm of the gentle bossa nova. You'll be dancing with them till before the night is over.
Гортаючи сторінки року, згадуємо все найкраще, яким залишиться старенький в наших спогадах, насиченим, яскравим, щедрим на призи і перемоги, по-дитячому безпосереднім і по-дорослому романтичним, нестримно веселим і неймовірно драйвовим, з гучною музикою, цікавими гостями, з ароматом чоловічого парфуму, присмаком чуттєвої поезії і, що приховувати, з перцем. Кожен інгредієнт року по-особливому важливий, адже цю страву готуємо ми самі, готуємо завжди з любов'ю. Телеканал «Рудана». Твій найближчий.